Схилились кручі до Дніпра, вклонились чемненько дубами. Десь там Чернечая гора стоїть зажурена думками. Ой, думи, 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 їй болить за нашу українську долю, Тараса мрія в ній жеврить. Він заповів країні волю. Ой, думи, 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 горе вам, ви ж розлетілись вітром по степам, лієтеся у Дніпро сивим дощем. Ой, думи твоє, озовіться ще. Спитав з Дніпро в Чернечої гори, допоки ж українці будуть спати, допоки, до якої ще пори ця Україна буде так страждати? Дубами зашуміла враз гора, це вам кати кайдани дали зняти, а він сказав, тоді прийде пора, коли ви зможете кайдани ті порвати. Ой, думи, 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 горе вам, ви ж розлетілись вітром по степам, л'єтеся у Дніпро сивим дощем. Ой, думи твоє, озовіться ще, ой, думи, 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 горе вам, ви ж розлетілись вітром по степам, л'єтеся у Дніпро сивим дощем. Ой, думи твої, озовіться ще. Час настав, браття, озовіться.
Де ті ножиці були?
Ух ти, прилетів подаруночок.
А ні, то що ми туди видав.